Отож, в даному випуску ми поговоримо більш детально про наступне. Представляємо OG Labs – найшвидший модульний ланцюжок штучного інтелекту. Привіт, спільнота OG Labs! У цьому епізоді я розповім вам про ранній GEM, на який варто точно звернути увагу і його не пропустити. Мене звуть містер Атлант, якщо хтось таки не знає, і я головний спікер даного каналу. Сьогодні, як і казав вище, я розповім детально вам про OG. Отож, поїхали! І почнемо ми із вами, власне, із короткого вступу. У міру того, як цифровий ландшафт розвивається, попит на більш масштабовані, ефективні та універсальні блокчейн рішення стає все більш очевидним. OG Labs стоїть на передньому краї цієї еволюції, і, власне, він якби на самих початках. Запроваджуючи інноваційний підхід до інфраструктури Web3 з допомогою новаторського ланцюжка ШІ. А саме, це масштабоване рішення для сучасних викликів, також це розширення можливостей Web3, розкриття нових варіантів використання, інфраструктура, створена для майбутнього, і також наостанок це підхід, орієнтований на громаду. Підсумовуючи, OG Labs не просто покращив ландшафт Web3, це перевизначення його, вирішуючи такі ключові питання, як масштабованість і ефективність, а також покладаючи шлях для нових інноваційних варіантів використання. OG Labs позиціонує себе як критично важливий гравець у майбутньому технології блокчейн, оскільки OG Labs продовжує розвиватися та розширювати свої пропозиції. Вплив OG Labs на Web3 і за його межами обіцяє бути трансформаційним і далекосяжним. Отож, рухаємося далі. Перша підтема така – розробка. Мрія розробника з OG Labs. У світі технологій блокчейн, що швидко розвивається, розробники постійно шукають платформи, і я цьому свідок, які не тільки вирішують поточні виклики, але й надають інструменти для вільного впровадження інновацій без технічних перешкод. Тому OG Labs постає ніби маяком для такого розвитку, пропонуючи безперебійний досвід, який дає змогу розробникам зосередитися на творчості та функціональності. І перше, безумовно, це програмована доступність даних 2.0. OG Labs представляє свою програмовану доступність даних PDA 2.0. Набір функцій, який революціонізує взаємодію додатків з даними в блокчейні. Ця інфраструктура дозволяє розробникам використовувати весь потенціал каналів даних у режимі реального часу, які можна перевірити та з низькою затримкою, необхідний для широкого спектру додатків, а від складних фінансових інструментів до інтерактивних фінансових ігрових інтерфейсів. Також друге – це мережа зберігання OG. Що це мається на увазі?
Мережа зберігання даних OG являє собою зміну парадигму в тому, як дані зберігаються та отримують доступ до них у децентралізованих середовищах. А він пропонує гнучку та ефективну систему як для структурованих, так і для неструктурованих даних, що обслуговує широкий спектр додатків блокчейну. А ви запитаєте, напевно, мене, чому це важливо, містер Атлант? А я відповім вам наступне. Суть пропозиції OG Labs полягає в її прагненні зменшити тертя в розробці блокчейн-додатків, звертаючись до таких критичних областей, як доступність і зберігання даних. Саме OG Labs не тільки покращує досвід розробників, але й відкриває нові шляхи для дизайну та функціональності додатків. Цей підхід орієнтований на розробника, гарантує зниження бар'єрів для входу, роблячи технологію блокчейн більш доступною для широкого кола програмістів і інноваторів. Просте середовище розробки OG Labs справді мрія розробника, що пропонує інструменти та інфраструктуру, необхідні для розширення меж можливого в Web3. У міру того, як розробники продовжують досліджувати та використовувати ці можливості, вплив OG Labs буде зростати, тому стимулюючи інновації та ефективність у розробці технології блокчейн. Це прагнення до простоти використання та потужної функціональності позиціонує OG Labs як ключову платформу в майбутньому ландшафті блокчейну та децентралізованих технологій. Наступна підтема така: чому варто вибирати OG переваги над іншими? Отож, дійшли ми таки до доволі цікавої тематики, я впевнений, що після цього у вас будуть деякі питання, а можливо й ні, тому радо пишіть їх в коментарях. Поїхали. У конкурентному середовищі блокчейн-платформа OG Labs виділяється своїми відмінними функціями, які не тільки вирішують деякі з найнагальніших проблем у сфері блокчейнів, але й пропонують неперевершені переваги як для розробників, так і для підприємств. Ось детальний погляд на те, чому OG пропонує значну перевагу над іншими платформами. Безумовно, перше – це блискавична швидкість. Так, друге – це оптимізовано для ШІ в мережі. Також це у 1000 разів нижчі витрати і наостанок це четверте – це повна можливість налаштування. А вибір OG Labs означає вибір на користь платформи, яка не тільки забезпечує виняткову продуктивність і гнучкість, але й робить на це велику і невелику частку вартості звичайних рішень блокчейн. Це поєднання швидкості оптимізації штучного інтелекту, економічності та можливості налаштування дає OG Labs явну конкурентну перевагу, що робить її ідеальним вибором для розробників і підприємств, які, власне, прагнуть використовувати весь потенціал сучасної технології блокчейн. Оскільки блокчейн-ландшафт продовжує розвиватися, OG Labs залишається на передньому краї, стимулюючи інновації та змінюючи спосіб мислення та взаємодії з блокчейн-системи. Давайте трішки поговоримо про команду OG Labs. Команда, що стоїть за OG Labs, це суміш досвідчених підприємців, видатних науковців і ветеранів галузі, кожен з яких вносить свій унікальний досвід і бачення в авангард блокчейн інновацій.
Давайте детально з вами розглянемо лідерів, які спонукають OG Labs до їх амбітних цілей. Я не буду детально пробігатися по кожному, але трішки розкажу по тому чи іншому. Отож, перший — це Майкл Генріх. Він же є генеральний директор даного проекту. Профіль ви можете знайти, власне, перейшовши на website даного проекту OG Labs і прогорнувши трішки нижче. Наступне — це Мінву. Він є той самий технічний директор, головний технічний директор даного проекту. Також профіль знаходиться внизу. Наступне — це Фан Лонг. Він займає таку значущу також позицію даному проекту, і також більш детально ви можете прочитати про нього, перейшовши на website. І наостанок це Томас Яо. Це, власне, головний бізнес-директор Томас Яо відіграє також ключову роль у формуванні бізнес-стратегій та зовнішнього партнерства в OG Labs. Безумовно, значуща людина даному проекту. Профіль, як завжди, внизу. Отож, тому приєднуйтесь до нас і трансформуйте Web3 разом із нами. А відкрийте для себе силу OG і приєднуйтесь до нас на передовій інновації Web3. Дізнайтеся більше про те, як ми революціонізуємо цифровий ландшафт і як ви можете стати частиною цієї захоплюючої даної подорожі. Отож, дякую всім за увагу, і наш випуск добігає, на жаль, кінця. Був радий для вас бути корисним і зустрінемося в наступному випуску. Бережіть себе.